Всім доброго дня! Зараз нарву малину і буду готувати смачні вареники з малиною.
Для приготування тіста беремо сто міліграмів сметани, одне яйце, сто міліграмів гарячої води, дрібку солі і приблизно чотириста грамів борошна. І для начинки свіжу малину і цукор. Готуємо тісто, у борошно додаємо сметану, яйце, дрібку солі і все перемішуємо. Далі вливаємо дуже гарячу воду і замішуємо тісто. Беремо тісто у кульочок і залишаємо на півгодини, щоб тісто відпочило. Далі формуємо валик і ділимо на шматочки. Розкачуємо кружальця тіста. Накриваємо варенички плівкою, щоб не підсихали. На кружечок тіста викладаємо малинку, трошки цукру зверху, сипемо і ліпимо вареники. Варимо вареники в підсоленій воді чотири хвилини після закипання. Вареники готові і виймаю.
Такі виходять вареники, дуже смачні, це смак літа. Тоненьке тісто, сметанкою, смакота. Пробуйте, готуйте і всім смачного!